Жахалочка напутственная.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілці, бо на горі на лисці туман над ярами, бо на горі на лисці чорти з відьмаками. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. В чорта роги, круторогі, очі як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, от такі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, от такі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Чорт зубатий та багатий хоче кльову дівку, а може їй платити златом та водить до шинку. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись, на гору, а чекай на принця. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись, на гору, а чекай на принця. Най, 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 най.